двадцять четверте червня. Тільки Господь Ісус може знати, як я терплю, коли з'явиться переді мною болісна сцена хресної дороги. Ми також не можемо уявити собі, скільки радості приносимо Ісусові, коли не лише співчуваємо Йому стражданням, але коли Він знаходить душу, котра не просить у нього потіхи, а хоче бути учасницею Його мук. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю Тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Маріє, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало Тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надія зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.